Привіт! Сьогодні знімаю відео для вас в теплиці, так як дуже погана погода сьогодні, вітряно і е, дощ, сніг, незрозуміло. Ну, загалом будемо тут сьогодні знімати. Про що хотіла вам розказати? Про препарат, який я додаю в свій компост для кращого дозрівання. Цей препарат називається Байкал М один. Друзі, що таке М? М – це ефективні мікроорганізми, які розвиваються в природньому для них середовищі. В процесі своєї життєдіяльності покращують структуру почви, і, тобто знезаражують і насичають її корисними елементами. Друзі, в цьому препараті є два дуже важливих компоненти. Це молочнокислі бактерії і ферментуючі гриби. Молочнокислі бактерії – це вони допомагають дозріванню компосту. Ферментуючі гриби, вони служать знезараженню цього компосту. Що я маю на увазі? Якщо ви додаєте в свій компост опавше листя, траву, бур'яни або залишки культур, з яких ви вже зібрали врожай, вони можуть бути заражені грибковими захворюваннями. І для того, щоб ваші рослинки не захворіли, коли ви будете цей перегній вносити в ґрунт, цей компонент подавляє розвиток ось цих грибкових захворювань. Таким чином ви отримуєте корисний і без шкідливих організмів вже хороший перегній. Отже, друзі, переходимо до застосування цього препарату. Я беру відро теплої води, і у мене є ось такий мірний стаканчик. Я беру сто мілілітрів цього препарату на відро теплої води, тобто десять літрів. Ось я виливаю і перемішую. Ось так от.
Так, все перемішали. І тепер дивіться, друзі, у мене приблизно два квадратних метрів, метри цього компосту. І е, з розрахунку один квадратний метр, на один квадратний метр п'ять літрів розчину, то так як у мене два квадратних метри компосту, я додаю десять літрів розчину. І тепер я беру ось так друшлячком і поливаю його. Ось так добре поливаю, щоб я його поляю так, щоб він розпространився по всьому компосту. Він зараз за рахунок теплої водички гарно поглин... буде поглинати цю, цей препарат. І оті бактерії, які у ньому є, вони зараз будуть е, починати працювати. Дивіться, друзі, якщо у вас більша компостна куча, або якщо е, у вас гній, так як ви в селі, можливо, живете, то ви, наприклад, якщо з розрахунку е, на п'ять літрів п'ять, п'ятдесят мілілітрів байкалу, тобто ви вносите на один квадратний метр п'ять літрів цього розчину. І якщо у вас, наприклад, більша компостна куча, наприклад, гнойна куча, так, то ви приблизно собі дивитеся, який приблизно об'єм. Наприклад, якщо у вас п'ять квадратних метрів, то на кожний квадрат ви повинні внести п'ятдесят міліграм байкалу на п'ять літрів води. І тоді ви розрахуєте, скільки приблизно вам потрібно зробити розчину на ось такий, на ось таку процедуру. Друзі, навіть якщо у вас немає компостної кучі, але ви, наприклад, все виносите на гнойну кучу, то повірте, друзі, в гної так само можуть розвиватися шкідливі грибки, так як звірі, вони вживають траву, і ось ці грибки, Вони ніде не діваються, і потім в процесі гноїння вони розвиваються краще, ці шкідливі грибки. І потім ваші рослинки можуть хворіти через те, що ці грибки більше розвиваються. Але для того, щоб ці грибки не розвивалися, ми додаємо ось такий препарат Байкал М, для того, щоб він подавляв оцей елемент, який в ньому є, так, він подавляє розвиток цих шкідливих грибків. Друзі, сьогодні у мене все. Я вам розповіла, як приміняти і для чого цей препарат, а ви дивіться самі. Якщо ви хочете отримати швидше перегній, корисний для свого ґрунту, можете приміняти ось цей препарат. Друзі, ставте пальчик вверх, здоров'я, миру і до зустрічі. Пока!